Слава Богу, брати і сестри. Я бачу, що мені дві проповіді сьогодні вийшло сказати. І я з вами поділюся, кажуть, що не розслабляйся. Я з вами поділюся декількома думками. Я ділився, як ми були в Саут-Дакоті з нашою групою. І я думаю, поділюся з вами, може воно комусь буде корисно. Я прочитаю великий уривок зі Слова Божого, декілька думок і трошки вам розкажу про Саут-Дакоту. Я думаю, буде можливість, молодь, яка їздила, багато з нашої церкви їздило, трошки поділяться, розкажуть про роботу, яку вони робили. Я дещо розкажу, все не буду. Євангелія від Івана, 3 розділ з першого вірша. Ми прочитаємо цілу цю історію. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів до нього, сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері і знову родитись?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Що родилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає, де хоче, його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він йде. Так буває з кожним, хто від духа народжений». Відповів Никодим і до нього сказав: «Як це статися може?» Ісус відповів до нього, сказав: «Ти учитель ізраїльський, то чи що цього не знаєш? По правді, по правді кажу я тобі. Ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й син людський.
щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не згануло вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявилися, бо зроблені в Бозі вони. Слава Богу за такі слова. Знаєте, коли ми дивимося на цю історію, ми бачимо, що Никодим і інші люди, чи інші фарисеї, вони розуміли і бачили, Никодим навіть каже, знаємо ми, не знаю я, а знаємо ми. Ми розуміємо прекрасно, що ти прийшов від Бога. Ти прийшов від Бога, бо ніхто таких вчинків робити, як ти, вони не можуть робити, якщо Бог не з ним. Бог має бути з тобою, щоб ти робив те, що ти робиш. І він дивиться на Ісуса як на пророка, він може і дивиться на нього як на Месію, про якого писав Старий Заповіт, про якого говорили пророки, якого обіцяв Бог для ізраїльського народу. Але Ісус звертає його увагу на щось зовсім інакше. Він звертає його увагу на духовні речі, про які не думав Никодим, правда? Він каже таку ідею, і можна сказати, я думаю, що це одна з центральних ідей християнства, про яку пише Біблія. Він каже, по правді, по правді кажу я тобі, що коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства. Це є потрібність чи важливість нового народження в людині. І Никодим, думаючи далі, думаючи своїм розумом, дивіться, що він говорить. Він каже, як може людина родитися, бувши старою, хіба вона може війти до утроби своєї матері і знову родитися? Никодим продовжує думати фізично.
Так, як вони бачили фізичного Месію, так, як вони бачили Месію, який прийде з великою славою, відновить славу Ізраїля, підніме Ізраїльське царство, скине римлян, щось зробить, щось змінить. І він далі продовжує думати в такому руслі. І він каже, але це ж неможливо, людина не може війти знову і переродитися, знову народитися. Він шукає фізичного Месію і не розуміє духовних речей. І на превеликий жаль, якщо ми дивимося сьогодні, люди, так само як Никодим, вони шукають фізичного. Вони шукають фізичного Месію, вони шукають фізичного новонародження. І вони дивляться на християнство, і вони розуміють його як щось таке фізичне. Я говорю зі своїм другом деколи, і він багато знає про християнство і каже мені, ну, я хочу жити словами Ісуса Христа, там, де Він говорив Нагорну проповідь, ти повинен бути добрий до інших людей, ти їм повинен щось добре робити. В нього християнство складається в тому, що ти повинен бути доброю людиною. Якщо ти не добра людина, погана людина, це вже не християнин, це вже не християнство в такому напрямку. Але християнство набагато глибше, ніж просто бути доброю людиною. І тому, коли люди говорять, ну потрібно мати багато добрих діл, потрібно, щоб твої добрі діла переважили твої злі діла. І коли Бог подивиться, що твої добрі діла переважили твої погані діла, Він тебе впустить в небо. Але Христос, Він показує, що потрібно мати перероджений дух, потрібно переродитися зсередини. Тоді це все воно прийде пізніше. Неможливо будувати щось чи дім будувати на піску. Тому що коли прийде буря, коли прийде гроза, потече вода, повіє вітер, цей дім, що написано, він впаде, велика буде його, цього дому руїна. І переді мною брат Андрій говорив про преображення. Христос переображується зовсім. Все міняється. З середини воно, це переродження виходить.
Немає бенефіту ніякого фізичного, якщо немає переродження духовного. І може бути людина доброю такою людиною ціле життя. Знаєте, може дехто з вас знає, а може ні. Є така жінка, в неї було так-шоу дуже таке популярне, її назвати Ellen DeGeneres. Дуже вона була популярна. І коли вона кінчала своє ток-шоу, вона приводила там різних таких відомих людей, інтерв'ю робила. Вона завжди говорила «be kind», що будь лагідним. Але пройшло час, і знаєте, чого завалилося її ток-шоу цей? Тому що вийшло, що це просто був фасад. А за фасадом вона була дуже така зла, недобра, на всіх тих робітників дуже кричала, з них знущалася. Знаєте, просто була така дуже токсична атмосфера цього ток-шоу. І все воно розлетілося. Люди сказали, ти завжди говорила, будь лагідна, будь лагідним, be kind, be kind, be kind. І ти завжди залишалася, кінчала це ток-шоу такими словами. А насправді воно так не було. І це виходить не один раз і не два рази, воно показується. І тому, коли Христос це говорить, Він каже, потрібно жити новим життям. Почати знову нове народження, народитися згори, нова натура. Це нове народження, коли воно приходить в людину, людина починає справді мінятися. І без цього нового народження ми не можемо побачити Божого Царства. Хто не може побачити Божого Царства. Тому що Боже Царство, воно не є їжа і питво, так? Воно не є їжа і пиття, воно не є фізичне, воно є вже духовне. І коли Никодим, він шукав фізичного Божого Царства, фізичного Месії, а Христос показує йому, але є набагато глибше, воно є духовне Царство Боже. І тому, коли ти не народишся від духа і води, від духовного переродження, ти не можеш війти в те духовне Боже Царство. І люди, знаєте, вони завжди старалися будувати якусь утопію. Вони старалися будувати утопію, якесь життя, таке фантастичне життя на своєму непереродженому серці. І я вже колись згадував в одній проповіді, знаєте, була Перша світова війна. Вона проводилася 4 роки.
Загинуло 16 мільйонів людей. І її назвали війна, яка закінчить всі війни. Тому що всі знали, бачили, яка погана була ця війна. Проходить 21 рік. 21 рік. Ще люди, які воювали, які знали про цю війну, вони ще не вмерли. І що стається? Друга світова війна. З 39 по 45 рік, 6 років, 85 мільйонів людей загинуло. 85 мільйонів людей. Знаєте, війна, яка мала закінчити всі війни, пройшла недавно. Ще й не забули, ще не померли. Друга світова війна. Приходить комунізм, соціалізм. Що комунізм і соціалізм обіцяв? Ви знаєте, що на кожній тарілці буде що курка, так? Людей будуть золоті унітази. Все буде прекрасно. Більше 150 мільйонів людей винищив комунізм. 150 мільйонів людей. Це дуже багато людей. Утопію будували. А Бог показує, ти будуєш свою утопію на болоті свого непереродженого серця. Через то він каже, що тобі потрібно народитися згори. Бо якщо ти будеш будувати, що б ти не будував на непереродженому серці, яке б воно гарне не було, прийде час, воно впаде. Прийде час і буде 16 мільйонів, 85 мільйонів, 150 мільйонів, а хто знає, що далі? Тепер що? Ми маємо, здається, 21 століття, все дуже гарно. Депресія. Люди сидять на депресії, всі на якихось лікарствах. О, де не подивися. Колись я говорив з одною знайомою, вона працювала в аптеці, вона каже, ти собі не повіриш, скільки людей приходять в prescription на депресію. Всі, каже, на наркотиках сидять. Це просто показує, що люди збудували щось на нестабільному ґрунті. Вони збудували це на болоті. І тут можна ще вернутися до того, що а що, якщо я добрий атеїст, чи Бог його не пустить в небо? Таке питання я чув теж, мені хтось задавав. А що Бог просто не може простити гріхи? Якщо він вже прощає гріхи, ну що, я прийшов до нього, коли я помру, скажу, ну Боже, прости мої гріхи, і Бог мене пустить в небо.
Але не в тому річ. Люди не розуміють, що потрібно переродитися. Коли Бог просто простить твої гріхи, і ти непереродженим війдеш в небо, небо з непереродженими людьми не буде небо. Тому що неперероджених їхня знову проявиться, і небо стане тим самим, що ми маємо тут. І тому Христос каже, а тобі треба народитися згори для того, щоб побачити Боже Царство. Перероджена людина тоді може війти в небо, і небо останеться небом. І до чого я веду? Я веду до того, що коли подивитися на резервацію, де ми їздили, і знаєте, вже 8 років ми почали їздити в 15-му році. Я там більше часу провів, я так подивився за останні 8 років, вже більше 5 місяців там прожив на резервації. І я її об'їздив вздовж поперек, бачив багато чого. І знаєте, там дуже погана ситуація. Дуже погана ситуація, і люди завжди, вони до того сходяться, що якби було більше грошей в нас, то всі наші проблеми розв'язалися. Цього року зустрів одну жінку, я з нею розмовляв, вона каже, ну, потрібно нам збудувати фабрики, які б виробляли телефони. І ми працювали, виробляли телефони, всіх би були гроші, то було б добре, але, каже, правління Америки, воно не дозволяє нам збудувати фабрики для вироблення телефонів. І тому в нас такі проблеми, які ми маємо. Інші казали мені, що потрібно багато грошей, там мільярди і мільярди доларів для того, щоб піднялася резервація. Але всі получають чек від держави кожен місяць. Welfare і food stamp. Кожен місяць вони получають це. Він приходить в них по пошті. І, на превеликий жаль, воно цього ніяких проблем не розв'язало. Тому що коли приходить чек, коли приходять гроші, казав мені один індієць, каже, закривають люди дітей в хаті, йдуть пити і в казино йдуть. В казино і там розтрачують гроші в казино. Казино, яке було збудовано типу, для того, щоб білі люди приїхали туди, грали там свої гри і лишали гроші, які пішли на резервацію. А один чоловік, який працює, він працював там в фінансовому ділянці, він мені розказував, як там фінанси промивалися, каже, що Всі ці гроші, вони йшли до президента і його друзів, і його родини. So, так, гроші приходили в казино, але коли вони приходили в управління резервації, там є президент, там є, можна сказати, парламент, нашими словами, <clears throat> Tribal Council, воно розходиться по їхніх кишенях. І люди плачуть, ну, у нас нема грошей, ну, воно розійшлося десь по кишенях людей. І просто така цікава річ, що гроші вони не розв'яжуть ніяких проблем. І ми зустріли, ну, вже декілька років ми зустрічали алкоголіка одного, ми з ним багато говорили. Коли немає грошей, він не п'є, коли гроші є, він п'є. Знаєте, так багато людей там, хоча на резервації алкоголь заборонений, тому, але вони привозять бутлегінг, вони їдуть поза резервацію, закупляють великі партії алкоголю і тоді продають, ну, так тишком-нишком, чи не дуже тишком-нишком, торгують цим на резервації, і люди п'ють і спиваються, знаєте. І те, що я хочу згадати, цей чоловік, його звати Джеф, він согласився їхати на реабілітацію. І оце минулого тижня, вівторок, вже його доставили туди, в ребцентр. Він буде там 20 місяців, довга програма, тому якщо ви молитеся, запишіть собі, його звати Джеф чи Джеферсон, а він там буде довгий час, моліться за нього, щоб він пройшов реабілітацію. Ми були там в четвер, була така цікава історія. В четвер ми поїхали шукати його. Віктор Шишло з Колумбусу, він подзвонив мені і каже: слухай, давай попробуємо Джефа на реабілітацію забрати. Він так цікавиться трошки, хоча ми говорили з ним пару років вже. А ми поїхали в Мендерсон шукати його. Я, Віктор, Володя і ще з нами один індієць поїхав. Він каже, може я знаю, де він є. Ми приїхали, ми об'їздили Мендерсон, ми десь годину їздили, шукали, шукали його, не можемо знайти. Ми поїхали в одне місце, де може він бути, вони кажуть, а ми не знаємо, де він є. Поїхали в друге, каже, ну, може він там є, ми вже туди їздили. Ще двоє індійців до нас приєдналося, ми його шукали, не можемо знайти. Приїхали під магазин, там маленький магазинчик, стали на parking lot і Володя каже, ну давай їдемо вже додому. Віктор каже, ну давайте ще почекаємо трошки, дивимося, він йде. Like, о, добре, йде. Каже, я чув, що ви мене шукаєте. Ми, так, ми тебе шукали вже годину з чимось. Чи може більше, ніж годину.
Прийшов він, я подзвонив в ребцентр, там вони підключили людей, считай, 1,5 години ми з ним говорили, вони з ним говорили, пройшли через програму, все, інтерв'ю зробили. Але він так не дещо треба було ще з ним поговорити на другий день. Ми кажемо, йдемо, поїдь з нами, поїдеш з нами ночувати на нашу базу. Він каже, о, ні, ні, я остануся тут. Я думаю, от він останеться тут, а ще за ніч нап'ється, ще буде проблема. Але він каже, ні, я буду тут, завтра в 10 годині приїдьте. Віталій остався зі мною, ми поїхали шукати його. Коли ми приїхали шукати його, він виходить, все, я готовий їхати. А сумку має таку велику дуже. Запакував, вже зібрав одіж. Окей, позвонив до Матікросяна, поговорив з ним, попрощався зі своєю родиною, там сусідами, прийшли сусіди, ой, ти їдеш на реабілітацію, як добре, що ти їдеш, все. Він каже, ви не думали, що я тут буду, правда? Бо я дуже так його, що їдь з нами. Так, справді, не думали, що ти будеш, або ти поп'єш, нап'єшся за ніч. Але каже, ні, я сказав, що я буду, я буду. So, ми доставили його туди, в центр, то недавно я говорив там з людьми, і вони сказали, що він тут файно поводиться, дуже, треба буде провірити, чемний чоловік. Будемо надіятися, що він зможе справді пройти цю програму 20 місяців. Таке цікаве, довго ми вже шукали такої людини і на кінець знайшли. І знаєте, що така цікава річ насчет того? Дуже плачуть на резервації, зараз дуже розповсюджено мет, наркотик, дуже розповсюджено по резервації. Але коли я їздив в Pine Ridge, це їхня столиця, я знайшов там 3 місця, які продають марихуану. Я думаю, ви плачете, що у вас є наркотики на резервації, багато людей сколюються там, помирають від цього. А тут вже аж 3 місця, а потім мені сказали, що там ще є одне четверте, яке я не бачив, і ще по других місцях повідкривалося їх повно на резервації. І то вони не бачать, знаєте, то відкривають, то принесе гроші для них, для людей, які є в правлінні, вони будуть мати більше грошей. Корупція повним ходом розширяється, знаєте, і якщо плакати на що того, що наркотики у нас тут є, то нащо відкривати місця, які продають марихуану, я то зовсім не розумію, і для мене це трошки цікаво. Знаєте, люди якось живуть.
І думають, що гроші їхні проблеми розв'яжуть. Але, на превеликий жаль, це не станеться, аж поки не поміняються вони зсередини. Так як Христос сказав, що тобі потрібно народитися згори. Коли вони народяться згори, коли вони подивляться на себе, коли вони подивляться, як вони живуть, запросили нас в хату, ми зайшли в цю хату, правда, Віталій, свідок, як ми подивилися, ну, вже не раз це було, але просто, знаєте, нагадування. Я дивлюсь, зайшов в кухню, а там чоловік миє тарілки. Я подивився, думаю, ті грязні тарілки, вони б краще вписувалися в твою кухню, ніж чисті тарілки. Ну там я би не їв з такої кухні, сказати правду. Люди, якщо їхній мозок не перероджений, їхня думка загрязнена, воно проявиться не просто всередині, кругом хати, воно кругом появиться. Це буде видно, як ти живеш, в якому окруженні ти живеш, з якими людьми, як твоя хата навіть всередині. Чи вона гарна, чи вона, сказати правду, страшно там жити. Це таке, це життя. Це для тих, хто, може, недавно приїхав з України, це на відео тобі не покажуть, і ти ніколи це не будеш бачити, бо ти будеш бачити там хмарочоси і гарні великі міста Америки. А є такі міста, де страшно подивитися і не можна сказати, що це є Америка і що так можуть люди справді жити в країні, чи в країні першій світовій країні, до якої так люди сильно стремляться. Таке буває, але це не переродженість, яке, що вона робить. Таке моє маленьке свідчення і декілька думок про Никодима. Ми будемо молитися, щоб це слово, яке було посіяне там, поляте, багато дітей приходило, я так піддивився, воно йшло від 80 до 100, навіть трошки більше дітей кожен день, з якими ми проводили програму. І також ми робили два кукаути, теж з людьми говорили багато, мали можливість, щоб воно проросло, щоб я дуже велике бажання маю, щоб Джеф пройшов програму, вернувся на резервацію і, може, більше людям показав, щоб він став християнином і навіть місіонером для своїх людей. Це було би прекрасно. За 8 років я не знайшов такого доброго місіонера, який є з корінного населення.
Я не знаю, є люди, які не є з корінного населення, там місіонерствують трохи, але з місцевих такого нема. Є одна людина, яку я знаю, це приблизно все там. І він зараз теж боїться за своє життя через те, що його грозять, що ми тебе пристрілимо, коли буде така можливість. Знаєте, so, ну, таке теж буває. Будемо молитися, щоб знайшлися люди, які піднялися з їхнього народу і розказали своїм людям про Христа і показали, що справді Христос не просто ідея, але Він сильний міняти серця людей. Він сильний міняти з алкоголіків і робити місіонера. Це було б дуже прекрасно. І якщо ви молитеся, будь ласка, запишіть Джефа собі на список і моліться за нього, щоб він справді зміг пройти цю програму і стати місіонером на резервації. Це було б дуже гарно. Будемо молитися. Нехай Богу буде вся слава віки. Амінь.